Це мої курочки, але вони переполохані, бо прийшли чужі люди і вони бояться чужих, признають тільки господаря. Це гнізда для яєчок. Тут мої курочки несуться, бачите, чистенько, свіже сіно. Тут вони несуться. Щоб не заводилися паразити ніякі, потрібно ставити свіже сіно, міняти його весною і осінню. Треба ставити в гнізда полин і пижмо. Дуже добре, ніякі не заводяться в гніздах паразити. Якщо ми хочемо виводити свої ціплятка, потрібно брати свіжі яєчка, щоб не були старші яєчка 10 днів. Ну і відбираємо яйця, робимо огляд яєць, щоб вони були гарні, стандартні. Якщо хочете, щоб було більше курочок, то треба ставити яйця круглі, з тупим кінцем. Якщо хочете, щоб були півники, треба ставити яйця подовговасті. Ну і трохи залежить від температури. Коли більша температура, коли тепліше і квочка гарно гріє, то виходять курочки, коли холодніше, то виходять півники. Перед тим, як закласти яйця, я оглядаю і промиваю, якщо грязні, теплою водичкою, але не мочу їх так дуже, а промиваю і тоді, коли вони підсохли, ставлю під квочку. Інкубатори я зараз не закладаю, в мене багато квочок і ставлю їх під квочку. Саме краще квочка, тоді ціплятка здорові, ніякими хворобами не хворіють. Ну і з перших днів кормлю їх спеціальним кормом стартовим. Пізніше додаю в раціон домашнє яєчко, сир домашній, зелену травичку. Пізніше додається кукурудзка, мелена. А вже після місяця, 2 місяців все їдять, що даю. Пропоюю їх раз у місяць байтрилом або байкоксом. Чим тоді ціплятка не хворіють, гарно ростуть. Ну і треба, щоб була чистота у них, чиста водичка свіженька завжди. Перших днів даю воду таку теплу, літню, а пізніше вже даю любу воду. Старатися у сарай заходити, мати одно взуття, в якому ти ніде не ходиш, тільки по своїй території, щоб не занести за ногами ніяку хворобу для курей.
Коли я поповнюю стадо чужими курми, то я відсаджую далеко від своїх курників, спеціальний карантин, оглядаю цих курей, дивлюся, чи немає в них паразитів, чи очі у них чисті, чи немає поносу, чи дзьобок чистий, чи вони не харчать, немає ніяких побічних хвороб. Тоді їм все одно роблю карантин, плюс пропойка. Пропойку тілозомиколом роблю. Сама гарна пропойка тілозомикол. По 10 крапель у клюв кожній курочці. Декілька днів пропоїв, потримав 10-15 днів окремо і тоді аж злучаю з основним стадом. Що я вже переконався, що курочки ті, що я придбав, здорові. Є ще хвороби різні у вигляді паразитів. Це є курячі воші, кліщі, блохи, кліщі також на ногах. Як з кліщами боротися? Перше розкажу, як боротися з кліщами на ногах. Беру, наливаю в баночку солярки і запихаю ніжки курей до пір'я у солярку. За тиждень-півтори повторяю цю процедуру, і кліщі пропадають. Ця шкіра стара, де сиділи кліщі, вона сходить. І ножки получаються чистесенькі. Весною, коли тепла погода, і осінню, коли гарно тепло. То я говорив. Коли тепленько, тоді я беру бутокс, 10 ампулок, змішую з 8 літрів теплої підігрілої води. І в вечірній час у сараї кожну курку я умочую і деякий час тримаю, так її попід крила водичкою змиваю, щоб ті всі паразити, якщо є, пропали. І так Курочки запихаю в водичку з відром по клюв, трошечки тримаю і випускаю в сарай. І так всі курочки, які в мене є, я купаю. Переважно, коли весна, блохи люблять заводитися у квочок, тому що вони гріють. Треба, коли насаджуєш квочку, треба обов'язково змінювати гніздо і кидати туди полин і пижмо, щоб не водилися ті плохи. І оглядати квочку на наявність паразитів. Ну і приміщення я після того, як залишився, як я покупав курочки всі, я цей бутокс використовую все з бризою. І в гніздах, і по стінах, по стелі, по підлозі я нічого не виливаю на вулицю. Десь, хоча воно мокро, але я на другий день ранком відкрив двері і воно все просихає. Квочка, я її випустив і вона вередує.